Дивимось мою колекцію спреїв від Sol de Janeiro за рейтингами Notino від найменш популярних до найбільш. Давайте ціни від 1 до 10. Перший, 68 номер. Такий рожевенький, в мене він 30 мл, отримала в подарунок і, чесно кажучи, 6 з 10, можливо, навіть 5, занадто бакара. Наступний номер 40. 40 номер легкий, квітковий, трішечки може пахнути алкоголем і коктейлями. Для мене 8 з 10. Якщо ви любите читати книжки, 71 номер, осінь, просто запах якогось або печива, або ж якогось карамельного попкорна. Для мене 9 з 10. Влітку трішечки такий важкуватий, але потім буде бомба. Ніби фруктові, ніби трояндові, а можливо взагалі кокос. Номер 87. Для мене 9 з 10. Супер приємний, класний на літо бомба, на осінь бомба, на весну класний, суперовий. Квітковий, загадковий і мені взагалі чимось пахне морозивом, не знаю, номер 76. Обливаюсь з ног до голови, для мене 10 з 10, супер класний аромат на таку спеку, як зараз. 59 номер вже встиг полюбитись мені, супер класний, приємний, квітковий, теплий, пряний, прекрасний, дуже солодкий, але не приторний, вже встиг полюбитись, 10 з 10. На першому місці номер 62, його люблять всі, він пахне чи то попкорном, чи то карамеллю, чи то якоюсь випічкою. Чудовий, солодкий, приторний, класний, важкий, може бути легким, коли вже підвивітрюється, але, як бачите, він у мене найбільш використаний. 10 з 10. І останній в моїй колекції зовсім скоро приїде з Канади 39-й. Напишіть, чи це 39-й, той самий в упаковці м'ятного кольору, але з запахом кокосу. Думаю, буде на всі 10 з 10. Який спрей в тебе або який би ти хотів спробувати?